Привіт, друзі! Я нарешті прибула в те місце, про яке довго мріяла. Сьогодні я вас хочу провести по кар'єру, вапняковому кар'єру, доволі унікальному на території України, таких дуже мало. А чим він унікальний, я зараз вам розповім. Справа в тому, що ось на цій місцевості, де я зараз стою, багато мільйонів років тому було море Тетіс або океан Тетіс. Тобто тут все-все-все було залито водою. І, як ви розумієте, були зовсім інші пейзажі. Але клімат змінювався, геологія землі змінювалася, всі всілякі оці процеси відбувалися, і океану тут не стало. Але залишилися його сліди. От у вигляді різноманітних відкладень, зокрема вапнякових. І, як ви бачите, це дуже, дуже гарна місцина, і видно, як от відкладалися шарами ось ці вапняки і пісок і так далі. І я спробую вам сьогодні довести, що тут багато мільйонів років тому була велика вода. Справа в тому, що відмерлі організми, вони осідали на дно і залишали відбитки на каменях. Тобто це різноманітні молюски, членистоногі і так далі. І сьогодні моя головна задача не тільки показати вам ось цю красу, яка перед нами, да, неймовірна, але і знайти на каменях відбитки цих давніх-давніх тварин. До речі, друзі, ось всі оці відкладення, вони утворювалися ще у палеозойську еру. Якщо хтось не розуміє, про що я веду мову, то палеозойська ера, вона була після протерозойської, потім палеозойська, мезозойська і кайнозойська, в яку ми зараз з вами і живемо. Тобто уявляєте собі, як це було давно, ці всі процеси, які тут відбувалися. Ну, а людина свого часу знайшла ці поклади і використовувала видобуток ось цього вапнякового каменю для того, щоб потім його брати для будівництва. І, ну, кілька десятиліття, то й століття видобували тут цей камінь, але ну, просто прийшов час тоді, коли сучасні технології замінили ось цей вапняк. І таким чином він просто став непотрібний, і зараз цей кар'єр не діючий. Ну що ж, гайда шукати докази палеозойської ери. Так, ну що ж, друзі, пробую десь спуститися. Дуже є небезпека такого обвалу, звісно, але тут чим цікаво, бачите, ось ціла купа якраз ось цього каміння, яке можна обстежити і, власне, щось знайти, те, що нам з вами потрібно і що нас цікавить. Поки що я нічого такого не знаходжу.
Але ну, на це треба час, і тому, звісно, я спускаюся далі. Бо, як ви розумієте, чим глибше будуть ось ці поклади, тим це будуть ну, старішого часу ось ці шари такі, і тому можна щось цікавеньке знайти. Так, це так дуже, дуже небезпечненько і дуже, але дуже мальовничо тут, тому що там внизу величезна купа пташок співає, дзюрчить водичка, бо вже утворилися якісь природні водойми. Ну, а я обстежую каміння, як і обіцяла. От, друзі, такі камені, і вже ми тут можемо дещо побачити з вами. Ось дивіться, перший відбиток, але мені більше він схожий на рослину. До речі, про цей кар'єр ви навряд чи побачите якусь інформацію знайдете. Її дуже мало, тому збирала цю інформацію, тобто з місцевих джерел, такі ж учні, як ви, от обстежували його, робили дослідження і таким чином робили якісь висновки, що це відбувалося тут. Бачите, доволі складно це знайти, але от якісь відбитки чогось є. Але дуже-дуже хочеться знайти більш чіткі відбитки. Ось іще не чітко, але можемо побачити. Ось так відбувається обстеження, ось так відбувається дослідження. Подивіться, ось теж відбиточок є якоїсь тварини. Подивіться, яка тільки краса. Уявляєте, скільки мільйонів років відкладалося все це, пресувалося. Ось подивіться, якийсь з якимись червоними вкрапленнями. Це ж теж щось туди потрапляло. А ось зовсім поруч такий жовтенький. Ось там уже собі пташки поробили гніздечка такі. Це або берегові ластівки, або бджолоїдки, або рибалочки. Бачите, такі нірки собі будують в схилах і там уже виводять своїх діток. Відбитків поки що не знайшла, але ось такий цікавий павучок серед каменів живе. От знайшла такий камінь, він уже поріс мохом, але от на ньому якраз можемо побачити відбитки молюсків. Доводиться обстежувати практично кожен камінь, який трапляється, тому що на кожному може бути щось цікаве. Ось погляньте, прямо залишки черепашки, але для цього довелося роздовбати добряче камінь, бачите, щоб щось знайти всередині. Тобто всередині теж може бути щось цікаве.
От що цікаво, що ось в таких старих заброшених кар'єрах утворюються цілі екосистеми. Тобто, дивіться, тут неймовірна кількість різних тварин, хребетних і безхребетних. Є ось такі прісні водойми невеличкі, які, скоріше за все, дощами якимись, а можливо, і до джерел добралися. Навіть не можна сказати, що з провини людини, да, людина вибрала для себе такі утвори природи, корисні копалини, але натомість не зашкодила природі. І утворилось ось таке заповідне цікаве місце. Доводиться перевертати десятки каміння, щоб знайти щось цікаве, тому що, як ви розумієте, воно не лежить і не чекає, і не на кожному камені будуть ці відбитки. Ось цікавий відбиток чогось такого довгого, що було в камені. Ось як чітко видно молюска відбиток. Ось, друзі, погляньте. Якраз я знайшла цей вапняк, в якому дуже добре видно ось ці залишки скам'янілості різних тварин палеозойської ери. Бачите, він доволі крихкий такий. І тому був цікавий для будівництва. Ось таке щось кругленьке там затрималося. Ось, подивіться, вже відбитки більш крупних черепашок молюсків. От іще один маленький молюск. Зараз спробую зняти ось там в дірочці залишки теж явно якоїсь тваринки. Не знаю, чи вам видно, але добре збереглися якісь такі стебельці чи кінцівки. О, бачите? Ось бачите, скільки доводиться перебирати каменів всіляких, щоб знайти щось цікаве. Так, ось іще два різних молюска на маленьких камінцях. Дві різних мушлі, відбитки видно. Ну що ж, друзі, пару годин наших мандрівок кар'єром. Ми спускалися вниз і дивилися, тут різні такі поклади, каміння були, перебирали руки брудні, понад сотню камінюк ми перевернули, інколи навіть розбивали, щоб знайти щось цікаве, і дійсно знайшли. Ну, відкрию вам секрет, що я не дуже задоволена тим, що сьогодні у мене вийшло, тому що я все-таки дуже-дуже сподівалася знайти відбиток стародавнього трилобіта.
Це ось таке членистоноге, дуже цікавий, і відбиток цей дуже рідкісний. Але скажу вам так, що він тут не лежить і не чекає мене, і для цього треба провести не одну годину і не один день, щоб обстежити ось ці десятки гектар цього покинутого кар'єру. Тому молюсків ми різноманітних знайшли, ще якісь залишки тваринок, і це доводить те, що тут дійсно раніше була велика вода, океан Тетіс, і ми живемо якраз на дні цього океану. Тож спостерігайте за природою, навколо дуже-дуже багато всього цікавого, і особливо цікаве те, що залишилося із далеких геологічних часів, і ми можемо лише здогадуватися, а як же тут було тоді. А з вами була Руда Біологія. Любіть біологію і буде вам біологічне щастя. Всім до побачення!
Руда біологія.